Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз на вулиці Івана Мазепи біля готелю Золота Корона. Хто знає такий готель. Тут стандарт е, на два чоловіки коштує вісімсот десять гривень. На новорічні свята коштує тисяча сто дев'яносто. Е, двохкімнатний люкс на двох коштує тисяча двісті дев'яносто, на новорічні свята тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Йдемо далі, рухаємося по вулиці Мазепи до Дрогобицького кільця і повернемо наліво, вулиця Дрогобицька. Йдемо вниз до готелю Green Park, до готелю триста шістдесят п'ять Трускавець. І будемо говорити про ціни, друзі, які в Трускавці зараз на готелі, на квартири, приватний сектор. Так що, друзі, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ми бачимо праворуч зараз тут де пішохідний перехід, готель Дніпро Бескид. Дніпро Бескид у нас одномісний стандарт коштує дев'ятсот двадцять гривень, одномісний напівлюкс дев'ятсот дев'яносто гривень, одномісний покращений дев'ятсот дев'яносто, двохмісний стандарт дві особи вісімсот сімдесят, двохмісний покращений дев'ятсот двадцять. Апартаменти тут найдорожчі коштують дві тисячі п'ятсот гривнями. Також вартість путівки включена проживання, лікування і харчування. Це санаторій Дніпро. Кому цікаво. Ми йдемо зараз, бачите, Дрогобицьке кільце, хотів сказати Стебницьке. Ми частіше на Стебницькому ходимо, знімаємо. Бачимо церкву, вверх туди це вулиця Сагайдачного і дорога у Бориславу. Також тут в Трускавці фонтан один працюючий. Зараз він вже не працює, оскільки вже очікуються морози на вихідні до мінус одного, від мінус одного до плюс чотири і сніг невеликий. Тож, друзі, бачимо готель Бескид.
Тут зараз бачите Дрогобицьке кільце повністю. Бачите, в Трускавці ще трохи ще золота осінь, ще все листя не опало. А ми йдемо до готелю Трускавець триста шістдесят п'ять. Подивимось, побачимо готель Бескид. Ціни такі самі, як в санаторії Дніпро. Все одне і те саме. Називається Дніпро Бескид санаторій. Ну, тут він більше як готель, але ці процедури можна проходити у Дніпрі. Ну, так що тут бачимо такий невеликий магазинчик. Цікаво, оброблений деревом. Делікат. Делікат магазин. Продукти, напої, тютюн. Друзі, сьогодні зранку було плюс два. Зараз десь від сили плюс шість. Досить прохолодно, хоч і сонце світило, було тепло, але тільки сонце ховається, зразу стає дуже холодно. Хто збирається приїхати на відпочинок в Трускавець, не забудьте теплі речі. А ну, вже йде похолодання, і я думаю, що вже в неділю в горах буде точно сніг. Буде сніг, буде, покажу вам відео, як випаде перший сніг в Трускавці. Тут ліворуч вулиця Лесі Українки, бачите, загороджена, і зараз там проходить ремонт, капітальний ремонт вулиці, заміна всіх комунікацій і дорожнього покриття. І, надіюсь, вже буде, коли відкриють, зроблять дорогу аж до статуї Ісуса Христа, що можна буде заїхати автомобілем. Багато людей говорять, що я музику включаю і не чути мій голос. А сьогодні попробую без музичного супроводу, тільки оцей вуличний шум. Так що, друзі, пишіть в коментарях, як вам більше подобається, чи з музикою, чи просто оцей вуличний шум. Ми йдемо зараз по вулиці Дрогобицькій.
І ліворуч від нас знаходиться церква Пресвятої Богородиці. Церква така на підвищенні знаходиться. І з території цієї церкви видно також велику частину Трускавця. Досить все там гарно прибрано на території. І сама церква також гарна. Оцей прямо будинок такий самий вищий, це вулиця Соломії Крушельницької, вісім. І зараз ми поговоримо про ціни в цьому будинку для квартир, які здаються подобово і на довготривалий термін. Подобово в цьому будинку здаються квартири, знайшов два оголошення. Одне шістсот гривень за добу з квартири, інше сімсот гривень також за добу квартира. Незалежно скільки там людей, просто здається квартира на добу за шістсот і за сімсот гривень. На довготривалий термін, якщо знімати там помісячно платити, то знайшов також два оголошення в цьому будинку. Одне за дванадцять тисяч квартира, інша за п'ятнадцять. Ну, я так зрозумів, що це різниця в кімнатах. Це, скоріш за все, однокімнатна і двокімнатна квартира. Так що, друзі, такі ціни. Трускавці. Чим ближче до центру, тим дорожче. Ну, я думаю, так, як і всюди, в будь-якому місті. Тут колись була стара автостанція, і тут є, бачите, такі паркомісця, що, ну, безкоштовно. Якщо приїжджаєте в Трускавець і хочете десь поблизу біля центру залишити машину, то тут якраз дуже зручно залишити своє авто і спускається вже, вже майже в самому центрі. Також тут недалеко і до бювету, там п'ять хвилин ходьби. Для мене, там, ну, для когось старших віку, старшого віку, то, напевно, десять хвилин. Ну, але це недалеко, і також все побачити, багато цікавого, і тут і музеї, і ресторани, і різні готельні комплекси. Також літом кругом лунає музика з різних ресторанів. Так що, друзі, в Трускавці знайшов я найдешевшу квартиру. Ну, ясно, що там без ремонтів. Старі ремонти. шість тисяч гривень довготривалий тер-, на довготривалий термін здаються квартири.
Тут Дрогобицька десять, будинки два. І бачимо зразу Green Park. Так, а готель, готель Green Park and Spa стандарт коштує тут тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень, покращений тисяча вісімсот п'ятдесят, напівлюкс дві тисячі п'ятсот, дві тисячі п'ятдесят гривень, люкс дві тисячі шістсот гривень, сімейний три тисячі триста гривень. У вартість включено проживання, сніданки, одна година відвідування спа-центру, басейн, плюс дві години сауни. Первинна консультація лікаря також безкоштовно і дитяча кімната безкоштовно. Тож, друзі, бачите, вже підходимо до готелю Трускавець триста шістдесят п'ять. А тут взагалі ціни космос. Ну, не в тому плані, що дуже високі, а як вам таке, як вартість за тиждень п'ять тисяч шістсот гривень з одної людини. І я вам скажу, що тут включено у вартість. Проживання сім днів, шість ночей в готелі Трускавець триста шістдесят п'ять, сніданки та вечері за сме-, за системою шведський стіл, трансфер від залізничного вокзалу і до залізничного вокзалу і багато ще всякого іншого. Можна зайти на їхній сайт, почитати, там все докладно розписано. Мені говорити це дуже багато часу займе. Ми, друзі, вже біля міської ради тут в Трускавці, на самому перехресті вулиць Тараса Шевченка, Дрогобицька і Бориславська. Також прямо цей е, майдан Кобзаря. Якщо, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Також пишіть в коментарях, чи вам сподобалось це відео, що можна ще додати, що можна виправити. Пишіть, буду радий прочитати і буду реагувати на ваші коментарі. Так що всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступному відео. Всім па-па!